Парти ближче до вікна та й з ліхтариками, як навчаються школярі Ренійської громади, що на Одещині. WI-FI замість книжок. Пункт незламності в Одеській науковій бібліотеці. Їсть з дитячої пляшечки, грається з котом та розчепирює голочки. Малюк дикобраза.
В Одесі з робочим візитом перебуває міністерка оборони Іспанії Маргарита Роблес. Вона разом з міністром оборони України Олексієм Резніковим відвідала військовий шпиталь в Одесі та нагородила поранених бійців. Також на спільному брифінгу міністри прокоментували ситуацію щодо надходження до посольства України у Мадриді конвертів з вибухівкою.
Наразі було отримано десь п'ять листів з вибухівками. Вони були направлені на різні об'єкти, серед яких Центр супутникового контролю, база Торрехон де Ардос. Також вчора був надісланий такий пакунок до посольства України в Мадриді. Поліція веде розслідування цих подій. Але жодна з цих дій не змінить рішення Іспанії продовжувати підтримувати Україну в захисті її територіальної цілісності та суверенітету, тому що у нас є чітке розуміння, що Україна зараз бореться за справедливість.
Пані міністерка розповіла про вибухові листи, які вже отримують в Іспанії. Терори... Вони використовують терористичні засоби, щоб навести терор. Вони намагаються припинити водопостачання в Україні, електрику, щоб ми були в холоді і в темряві. А це означає, що це виклик для всього світу.
Втрати російських військ станом на перше грудня. Особовий склад – близько вісімдесяти дев'яти тисяч чотириста сорок осіб. Танки – дві тисячі дев'ятсот п'ятнадцять одиниць. Бойові броньовані машини – п'ять тисяч вісімсот сімдесят сім одиниць. тисяча дев'ятсот чотири артилерійських систем, триста дев'яносто п'ять реактивних систем залпового вогню, двісті десять засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят літаків, тисяча п'ятсот шістдесят два безпілотних літальних апарати, двісті шістдесят один гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі чотириста сорок одна одиниця. Спеціальна техніка – сто шістдесят три одиниці. шістнадцять кораблів та катерів. Збита п'ятсот тридцять одна крилата ракета. Слава Зе Ес У!
Вчителька Ренійської школи Валентина Прокупець проводить урок англійської мови для дев'ятикласників. Відбувається він на платформі Zoom. На занятті усі учні, хто має можливість доєднатися.
How it will be accountant? Згадайте, хто це такий?
Бухгалтер.
О, Анастасія, thank you.
Заняття у цій школі відбуваються і очно. У п'ятикласників українська мова.
Зацвітай, а ну як я вас вчила? Так, правильно. Добре, далі наступне слово.
Учні розповідають, електроенергію вимикають приблизно два-три рази на день на три-чотири години.
Невдобно писати, коли немає світла та темно. Ми парти здвигаємо близько до вікна, так стає світліше.
А це ще одна школа Ренійської громади у селі Орлівка. Світло тут дали о дев'ятій тридцять, тож діти прийшли на уроки.
Світло у нас вмикають частенько, але урок я стараюся робити з, ліх... з, з ліхтариком, але стараюся робити. Зв'язку немає, інтернету немає, але я стараюся більше працювати з книжками.
Вдома я роблю уроки з ліхтариком. Ну, а що робити? Немає світла і треба вчитись. Я стараюсь уроки в школі вчити. Якщо немає інтернету, зв'язку, стараємося йти до бібліотеки та знайти щось у книжках.
Під час відключення електроенергії уроки тут тридцять хвилин замість сорока п'яти. Скоротили і перерви, каже директорка Олена Калуян. Також для дітей зробили запаси питної та технічної води.
Якщо в закладі вимикається світло, то у нас є спеціально бачки для технічної води. Ми набираємо у відра водичку на, на, на той момент, коли так діти ходять до туалетної кімнати, і вони вже мають чим і ручки помити.
Без електроенергії немає і опалення, проте у класах тепло, оскільки приміщення деякий час тримає температуру.
Батареї вже такі ближче до, до гарячих, тому що, на жаль, опалення сьогодні почали давати з моменту підключення електроенергії з дев'ятої тридцяти, але вже відчувається. В коридорах воно прохолодніше, а ось в класних кімнатах набагато тепліше.
Працює тут і їдальня. Кухарка приходить із самого ранку, аби приготувати їжу.
Мы каждый день приходим в восемь и начинаем уже готовить, если свет есть.
А если нет, ждем.
А если нет, ждем, чтобы появился свет и чтобы готовить. Вот в этих кастрюлях мы набираем воду.
Вот запасные.
Запасные. И когда свет отключается, мы его туда, в ванную, используем эту воду горячую. Набираем еще холодную, чтобы было побольше.
Усього у Ренійській громаді одинадцять закладів освіти. Шість з них діти відвідують очно, інші п'ять поєднують обидві форми навчання – онлайн та офлайн.
Буває п'ять годин немає, буває вісім годин, буває ночі немає, днем немає. То тут ми працюємо в режимі телефонному зі всіма закладами освіти і директорами, а директори відповідно з батьками. Із одинадцяти закладів ми маємо на даний час три генератора і працюємо над тим, щоб забезпечити закупку всіх інших, за всі інші заклади.
Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина.
В Одеській національній науковій бібліотеці, що на Пастера тринадцять, діє пункт незламності. У фоє облаштували робочі місця із подовжувачами, роздають і Wi-Fi. Комфортно розміститися можуть одночасно близько п'ятдесяти людей.
Нема світла, бібліотека нас приютила, це добре, гарно. Зразу спогади такі пішли, коли я останній раз тут був, коли був ще студентом, писав реферати. Ну, спогади знадобилися. Це дуже файно. Люди приймають так доброзичливо. І кофе, і чай, ми своє печеньки приносимо. Даже хотіли кашу влаштувати перед закладом, поставити мангальчик якийсь невеличкий і зробити для всіх учасників.
Пункт незламності в бібліотеці діє з двадцять четвертого листопада. Люди дізнаються про нього із соціальних мереж.
Я занимаюсь веб и мобильной разработкой, фуллстек разработчик, и как бы моя работа заключается вот здесь, без интернета, без света я не могу, к сожалению, работать. Первые недели было достаточно сложно, было такое, что даже на двое суток отключали, приходилось потом отрабатывать, когда свет появлялся, и как-то ловить его постоянно, было очень сложно.
Все, діти, якщо у вас немає питань, то ви можете бути вільними на сьогодні. Добре? До побачення, давайте, до завтра.
Анастасія Микитинська, вчителька молодших класів, пристосувалася проводити уроки в умовах відключень.
Через відсутність світла працювати в звичайних умовах навіть онлайн дуже важко, тому що світло пропадає постійно і в мене, і пропадає постійно світло у дітей. І зовсім ніяк не можна зробити якийсь графік, щоб всі діти були присутніми на уроках, а я обов'язково їх маю давати. Тому, звичайно, такі місця, наприклад, як ця бібліотека, пункти незламності, це дуже корисна річ, яка дійсно рятує, а, тому що я навіть не знаю, якби таких місць не було, що я робила би.
Найбільша кількість людей, які в один день скористалися послугами бібліотеки, сягала сотні.
Ми зрозуміли, що наша книгозбірня має трішки більш стабільне електропостачання. І після ночі, проведеної в власних домівках без електрики, ми зрозуміли, що це є момент, коли ми можемо поділитися навіть таким скромним <laughs> ресурсом, яким володіє наша книгозбірня. І вже на ранок двадцять четвертого ми розпочали ці роботи дуже швидко, в перші же кроки зробили мінімальні, скажімо так, такі роботи, принесли у фоє бібліотеки подовжувачі, чайник, мікрохвильовку, додали стільців, столів і запросили людей скористатися допомогою бібліотекарів.
Працює пункт незламності в Одеській національній науковій бібліотеці щодня з десятої до сімнадцятої години. Влада Матвійчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Кушать с такой бутылочки. Начинали с десяти грамм за одно вскармливание. Теперь он может за одно вскармливание скушать двадцать пять-тридцать грамм.
Цьому малюку місяць. Дикобраз народився двадцять восьмого жовтня в Одеському зоопарку. Мати відмовилась його вигодовувати. Тож наразі він мешкає вдома в однієї з співробітниць.
Он находится у меня дома, у меня дома есть кот. Я его выпускаю, Периодически под присмотром. И он бегает, играется вместе с котом. Он как в чехарду играет, друг через друга пытаются перепрыгнуть. <laughs> Через него кот может, а он через кота пока нет, только через хвост.
Наразі дикобраз зростає, а його голочки стають більш жорсткими. Завдяки їм показує свій характер.
У него иголочки еще довольно, ну, не очень жесткие, но он уже их в своей голове э, так э, интерпретирует как грозное оружие, и он, когда возмущается, он уже эти иголочки растопыривает, и он делает такие движения, характерные для дикобраза, он угрожает, он топает ножками. Вот видите, какая у него грива уже появилась такая характерная для, для дикобраза. И вот, э, вот эти вот, он издает такие звуки, которые э, он на меня ругается. Отчасти из-за того, что он вот показывает: я дикобраз, я уже большой, э, не смейте со мной фамильярничать.
Залазь. Давай. Давай.
Подивитися на дикобраза відвідувачі зможуть навесні, коли його переведуть до загального вольєру. Ольга Лапшина, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на друге грудня. По всій Одещині хмарно. Вітер північно-східний сім-вісім метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від двох до п'яти вночі та від чотирьох до шести градусів вдень. В Одесі хмарно, упродовж всього дня очікується дрібний дощ, який по обіді може посилитися. Температура повітря вночі два-три градуси, вдень чотири-п'ять із позначкою плюс.